Що трапилося? Де ми? ласкаво, просимо до челенджу З загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто небудь заберіть нас звідси? Ну що ви розкричалися? Всі веселище попереду? Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Старбакс. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще з збитими вершками. Джиріан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй. Ей, це взагалі-то моє. Вау. Смакота. Такі ніжні. Цікаво. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще? Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але здається, нинці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм, Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато, Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись, Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, нинці, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого! Та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніше, прямо як морозиво! Чіліон пригости! адже це я заморозила коло. Ні. Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха, тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао скрік. Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб простопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? Найс. О, як же добре! блін Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан лови. Тільки будь обережна. Це цінний об'єкт. Вау! Я ніби у комп'ютерній грі. Ого, то це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися. Впоратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота? Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимося, що тобі дістанеться. Ого, великий пакет різнокольорових скітс. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з тих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так. Ну, а що нам готується кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан. Ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак, які ж ніжні та смачні маршмело. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Хі -хі -хі. Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені. Не хочу тебе засмучувати, нинці, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі сподобається, адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. -да, здається, ти не в захваті. Але що в'їж, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося. Допоможіть. Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джилян, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. М -м -м, цікаво, що там. Отак наша улюблена нутелла. смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого, Та це ж просто чудово справжній шоколад. Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненці, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків. І не всі вони приємні. Може потрапити, яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так. Які цікаві цукерки? Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі? Розповідай, яка вона на смак? Ого? Та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? «Ей! вона що втекла і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? «Мене ніхто не бачить, і це можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? ну, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун. Разом. Гарні торти. Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки. Чудово! Тільки подивіться, яких багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси, вони рухаються, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Огидно Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. О, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчі щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся стигли заповсти Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом? Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса виглядає справді просто потрясно. А як це смачно? Ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком. Будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я її не чекала. Нічого, зараз я тебе правчу, подружко Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, я вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, Ти що твориш, міло? На все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, ні, мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що перці чілі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Це не нечесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Сі, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Та тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт? І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками так смачніше та швидше ще за один раз можна засунути в рот набагато більше? Уявляю, як це смачно. Та солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так. Справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти, ти задоволена? О, ні. Здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Ух, як же добре. Дякую. <клес> Настала моя черга крутити колосо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, смухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка, моє чуття мене не підвело. Нічого собі як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні. Я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить чудово, мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Ось це так, дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак ти маєш рацію на всі сто відсотків. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач. Ти що наробила, міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама вина, я попросила тебе зупинитися. О, ні, ай! Який колючий кактус! Ні, я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось мінікюрні якраз. Час зробити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую, сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься, що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для де декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Oh. Де ми опинилися? Uh. На мою думку, це новий челендж. Як цікаво, а можна я розпочну. Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні. Надто смачно. Йоу! Нічого собі да вони істівні Міле, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ми нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний! Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило? Ми заздримо Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Ні. Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах? Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Забійться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в міло. <різвіло> Що ти напоїла, Джулі? Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. <різвіло> Умілий черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міле, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. <різвіло> Вимкни пилосос! він так, це було смішно. Ого! Подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот завитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати. Ну, як відчуття. О, здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись, Алекс став крихітним. Точно, а йому личить. Виглядає симпатично. Алекс, тримайся міцніше. Я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе. Зазди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати, а ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще забатут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все Досить стрибати, я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого. Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся! Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого. Я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого. Я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримуй безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І Я майже переміг. Це сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, я цьому радий. Можна цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний! Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Yeah. Алексі, на у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. Oh. О, все зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Oh. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексе, скажи мені, краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, жулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там ніяк не може дістати? Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути. Хто-небудь, зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. <смір> ні, вона просто перестрибнула на мене. <смір> Ось умора Фу, яка слишка, Заберіть її. <смір> О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не, не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, спробую поцілувати жаби, щоб чари розвіялися. Ну, як спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити? А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота? Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Oh. Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Oh. Класно вигадано. Oh. Який він смачний. Oh. Так, мені теж треба щось перетворити. Але ж у мене нічого немає. Oh. Дивись, Джулі. Алекс став шоколадним. Oh. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Oh. Стій, не треба його їсти. Oh. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний? Потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати, я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Срозіл'єш вісь мій коктейль. А якби ти поділися, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. О, настала черга, міли. Не хочу відкривати. Всередині точно щось не смачне. Ну от смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, Жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо? Не думав, що міла не таке здатна. Обережно! Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевно, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається. Та у тебе все обличчя посипане цукерками І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати. Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні. Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау! У ньому банка нотели! Точно! Яка вона велика! Супер! Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі. Вибачте, нутелла зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутелли, Олексе. Я її нікому не віддам. Заброднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алекса, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю. Але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка на тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутелло? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, сіт проти гази. Це сир з пліснявою. Проти гази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Я не просила мені допомагати, а на мою думку спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра.